Телеканал «Конкурент Волинь» запрошує в команду телеоператора. Основні обов'язки телеоператора – зйомка телевізійних сюжетів, програм, інтерв'ю, репортажів, робота з відеотехнікою, камерами, стедікамами, штативами, освітленням, участь у виїзних зйомках та підготовці телепрограм, дотримання технічних вимог до зображення та звуку, архівування та передача відзнятого матеріалу. У Луцьку шукають майстра будівельних та монтажних робіт. До обов'язків входить управління будівельно-монтажними роботами на об'єкті, формування обсягів для актів виконаних робіт, формування заявок на товарно-матеріальні цінності згідно з проєктною документацією, контроль за рухом Т М Ц на дільниці, своєчасне забезпечення бригад і робітників інструментами, пристроями та іншим. Зарплата п'ятдесят сім тисяч п'ятсот гривень. У Струмівці пропонують роботу бухгалтера, обов'язки нарахування заробітної плати, ведення та контроль бухгалтерського та податкового обліку, подання статистичної, фінансової, податкової звітності. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень. Водія транспортних засобів шукають у Луцьку. До обов'язків входить перевезення вантажів по Україні та за кордоном. Пропонують заробітну плату п'ятдесят тисяч гривень. У Луцьку відкрита вакансія кур'єра по штампу з власним авто, обов'язки, доставка або збір посилок клієнтів, оформлення супровідних документів, підтримання автомобіля у належному технічному стані. Умовою працевлаштування є наявність водійського посвідчення категорії Б. Зарплата від п'ятдесяти тисяч гривень. Також відшкодовують витрати на пальне. У Луцьку пропонують роботу монтажника технологічного устаткування та пов'язаних з ним конструкцій, обов'язки монтаж і встановлення елеваторного обладнання, силосів, норій, транспортерів, зерносушарок та іншого технологічного устаткування, виконання зварювальних, такелажних та допоміжних робіт, дотримання правил охорони праці та техніки безпеки. Робота виконується по всій території України. Надається житло. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія виконавця робіт, обов'язки, облік будматеріалів, ведення документації, нормування та розподіл завдань, необхідні знання програми автоматизованого випуску кошторисів, заробітна плата сорок тисяч гривень. У Луцьку шукають керівника виробничої практики. Потрібна освіта за напрямками у галузі легкої промисловості. Зарплату пропонують сорок тисяч гривень. У Ковелі пропонують роботу водія автотранспортних засобів, обов'язки перевезення вантажів та оформлення документів. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень.
У Рованцях відкрита вакансія бухгалтера, обов'язки ведення обліку ТОВ, податкова та бухгалтерська звітність, контроль обліку господарських операцій, підготовка та подача всіх форм звітності, облік складу та товарних залишків, нарахування та виплата заробітної плати, відпускних, лікарняних, ведення кадрового обліку та документації, нарахування та сплата податків, реєстрація податкових накладних, взаєморозрахунки з постачальниками та покупцями. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. Техніка-технолога з технологій харчування шукають у Княгининку. Фахівець має займатися розробкою, впровадженням та контролем харчових технологій на різних етапах виробництва. Зарплата тридцять п'ять тисяч гривень. У Луцьку є вакансія технолога, обов'язки складання технологічної послідовності, обробки виробів, схем поділу праці, розрахунок витрат часу і матеріалів, розподіл і контроль роботи між співробітниками, контроль якості виконання операцій, розвиток виробничого персоналу. Умовою працевлаштування є навичка роботи на різному швейному обладнанні. Зарплату пропонують тридцять п'ять тисяч гривень. У Ківерцях шукають директора відділення фінансової установи. До обов'язків входить організація роботи відділення, обслуговування клієнтів банку і залучення нових, забезпечення та збільшення кредитного портфелю. Зарплатня тридцять чотири тисячі двісті вісімдесят дев'ять гривень. У Луцьку відкрита вакансія начальника відділу транспорту. Потрібно розподіляти транспортні засоби і оперативно контролювати їхнє використання, виконувати розрахунки матеріально-технічних ресурсів, запчастин, паливних і мастильних та інших матеріалів, та брати участь у складанні заявок на ці ресурси, а також контролювати технічний стан транспортних засобів і складати графіки водіїв. Зарплата тридцять чотири тисячі двісті сімдесят гривень.